Дорогі брати і сестри, сьогодні в першому читанні ми почули, що в Єрусалимі, коли на апостолів зійшов Святий Дух, знаходилися люди, євреї з усіх народів, зібрані разом. Це з огляду на те, що це вони саме тоді відзначали своє свято П'ятидесятниці. Це свято, про яке вже говорить П'ятикнижжя. Це було свято, коли з'являлися перші плоди. Пасха – це був початок весни, і потім через п'ятдесят днів уже представляли Богові перші плоди того, що Бог їм подарував, того, що земля їм принесла. Дякували Богові за це. Це було свято певної повноти. Знаєте, що в Святому Письмі сім тижнів по сім днів, плюс ще один день, який означав п'ятдесятий есхатологічний відпочинок, відпочинок неба, повне свято. Це повнота. І народ Ізраїля досвідчив, що в свято Пасхи, яке для них означало початок весни, Бог одного року вивів свій народ чудесним способом з рабства, з неволі на свободу. Вивів їх з Єгипту, пам'ятаєте, відкрив перед своїм народом Червоне море, і коли вони не мали шанс захиститися, втекти перед своїми ворогами, сам Бог потопив у водах моря все військо фараона. Народ, який досвідчив величі Бога, як сам Бог перевів їх з рабства у свободу. Але ця подія Пасхи отримала свою повноту для них саме через п'ятдесят днів, коли прийшли до гори Синай. І там Господь об'явився на горі Синай серед бурі, серед блискавок, вогню. І там подарував, уклав зі своїм народом союз. Сказав: ви бачили, як я ніс вас, як на крилах орла, а зараз я хочу вас, цей маленький народ, котрий був бідними рабами, я хочу вас учинити моєю особливою власністю, щоб ви були моїми. І тому я об'явився вам. Це не ви мене шукали, але я, Господь, з'явився вам, великий, і даю вам десять слів життя, щоб ви їх зберігали, і щоб належали через це мені, щоб ви були для мене святим священством, особливим народом на всій землі. Господь зробив Пасху, вивів цей народ з Єгипту саме для того, щоб зробити його своїм, щоб дати їм свій закон, свій союз.
І це видіння на горі Синаї, Святе Письмо каже, що було так страшним, коли Господь, власне, промовляв серед бурі, серед грому, віхру, що люди просили, щоб більше Господь так не промовляв. Каже, бо помремо. Це занадто страшне для нас. Господи, промовляй до Мойсея, а Мойсей буде нам розказувати, бо ми більше не витримаємо твою, бачити Твою велич. Цей закон, який народ Ізраїля отримав від Господа, був дуже добрий. Також це каже святий Павло, дуже добрий. Бо закон є виразом любові Бога, де Бог каже нам, де є життя. Іди цією дорогою, там є життя. Якщо відходиш від дороги, яку кажуть нам заповіді, то це є смерть. Помираєш. Ми знаємо, як гріх приводить нас до страждання, до смерті. Проте цей закон мав одну, один недолік такий, що закон для кожного з нас може залишитися чимось зовнішнім тільки. Таку аналогію можемо подивитися, наприклад, недосконала аналогія, але на правила дорожнього руху, так? Які дані, по ідеї, дуже добра ідея, так, для того, щоб оберігати безпеку життя кожного з нас, щоб ми знали, чого сподіватися по інших учасниках руху, так? Але, наприклад, сьогодні я їхав з Житомира зранку, і їде машина поліцейська, так? І коли всі до неї доїжджають, то звільняють, їдуть помаленьку і пробують обігнати її так непомітно, і потім, коли її вже не видно далеко, то їдуть швидше, правда? Тому що виконують цей закон передусім тому, щоб не отримати штраф, не отримати покарання. І так також може бути з тим законом Божим для нас. Може, знаєте, є релігії, які вважають, що вночі Бог не бачить. Так? І тоді вдень треба робити певні діла перед Богом, а вночі вже є темно, Бог не бачить і не треба їх робити. А ми в серці не раз трохи подібно вважаємо. І часто, може, просто боїмося покарання. Треба, треба слухатися Бога, ну, бо буде погано. І часто сатана також, коли спокушує нас, каже, та хто тобі сказав, що це не можна? Це дуже добре. Будеш задоволений. Хто так каже?
Подивіться зараз, як, наприклад, смартфони, всі комунікатори, інтернет, як дають можливість робити багато речей, які здається нам, що ніхто не бачить. Це ніхто не знає, що я роблю. Є, наприклад, речі, які, коли ми особисто спілкуємося з кимось, ніколи не скажемо. І в переписці оказується, що кажемо, виписуємо, бо ніхто не бачить. Що закон можна виконувати як раби, так, щоб не отримав покарання. Но в такому випадку, навіть якщо буде найдосконаліший закон, людина завжди знайде, кудою його обійти. Також в державі, не знаю, так? Навіть якби найдосконаліший закон придумали, якщо серце людини не зміниться, то людина завжди знайде спосіб, як обійти цей закон. І на апостолів, які зібрані в Єрусалимі в цей день П'ятидесятниці, сходить Святий Дух. І звернімо увагу, що відбувається. Є вітер, гучний вітер, шум, вогонь. І всі ці паломники, які прийшли в Єрусалим і згадували явлення Бога на горі Синай, бачать, що відбувається те саме, що відбувалося на Синаї. Знову є шум, вітер, грім, вогонь. Знову з'являється Бог. І знову дає свій закон. Знову укладає союз з церквою, зі своїм вибраним народом. Тільки що тепер цей союз, закон не є вже записаний, так як Бог дав Мойсеєві на кам'яних скрижалях, але записаний в серці. Святий Дух записує Божий закон в серці, міняє серце людини, так, щоб могли виконувати його не зі страху і не тільки тоді, коли нас бачать, але тому, що Господь дарує нове серце. Щоби бути християнином, є необхідний Святий Дух. Є необхідно отримати від Господа Бога нове серце. Святий Павло казав сьогодні в другому читанні, що хто не має Духа Христового, той йому не належить. Хтось може бути дуже доброю людиною, дуже чесним, дуже культурним, може бути прикладом для інших, але якщо немає Святого Духа, може також називати себе християнином, але не буде християнином по факту.
Подивімося ще на цей закон, який залишається зовні, який виконується зі страху перед великим Богом Всемогутнім. Можливо, багато разів так є також з нами. Можливо, приходимо до храму, бо знаємо, що є всемогутній, величний Бог, і приходимо просити Його, приносити якісь жертви для того, щоб не карав нас, і для того, щоб робив так, як ми йому розкажемо. Не раз приходимо і розказуємо Богові, що він повинен зробити, щоб я був щасливий на кінець. І пробуємо Бога переконати, що так було би краще. А сьогодні святий Павло каже про духа синів. Бути християнином означає бути дитиною Бога, сином Бога, тим, який має Отця Небесного, знає Отця Небесного, знає Бога як свого батька. Знає. Не тільки боїться Його, тремтить, але має відносини як дитина до свого батька і може довіряти йому, знаючи, що Отець знає все найкраще. Цей Дух Святий, який каже святий Павло, в якому кличемо Авва Отче. Сам Дух свідчить нашому Духові, що ми є діти Божі. Якщо ж ми діти, то і спадкоємці, співспадкоємці, спадкоємці Бога і співспадкоємці Христа. Знати в кожному моменті, що є дітьми Бога, і довіряти Йому, бути як дитина, яку Отець несе на своїх руках. І не тільки коли все іде так, як би ми хотіли, або навіть Бог не раз дивує нас і дає набагато більше, ніж би ми очікували, правда? Не знаю, заплатять більше грошей на роботі, щось ти не сподіва, не, не сподівався, отримав щось, вдалося здати якісь екзамени. Так, такі речі, коли ми радіємо, який Бог добрий, який Бог добрий. Але Дух Святий дає це свідчення, що Бог є нашим Отцем, переконує нас у цьому, також коли співстраждаємо з Христом.
Це дуже важливий момент, дуже міцний. Що також, коли захворієш, коли будеш в лікарні, коли, можливо, будеш мати рак, коли немає грошей, коли приходять якісь новини дуже складні, коли зранить тебе хтось близький, коли діти не ведуться так, як би ти очікував, що тоді також, якщо маєш Духа Святого, Він буде тобі давати свідчення, що маєш Отця, котрий тебе любить, котрий добре тебе веде, котрий робить це заради блага, якого навіть можемо не розуміти, котрий буде кликати в твоєму нутрі Тато, Абба. Ці слова Господь Ісус промовляв в Гетсиманському саду перед своїми стражданнями. Тоді казав: Авва, Отче, Отче, Тато, якщо можливо, забери від мене цю чашу, але хай буде Твоя воля. І якщо Дух Святий дає тобі свідчення, що Бог є твоїм Отцем, котрий тебе любить, можеш бути щасливий, можеш знайти певний скарб, якого ніхто, ніхто не зможе тобі забрати. Це каже святий Павло, ніщо не зможе відлучити нас від любові Бога. Навіть смерть, навіть життя, навіть якби хтось робив не знаю що. Цієї, цього свідчення, яке дає Святий Дух, цієї любові Бога до мене, як до свого Сина, ніхто мені не забере. Навіть якщо помру, ця любов залишиться. Це є життя вічне. Мати в собі цю любов Бога, котра є більше, ніж смерть, котру навіть, навіть смерть не може знищити, забрати, розірвати. І це є дар, якого ніхто сам собі взяти не може. Цього Святого Духа можемо тільки прийняти як Божий дар для нас. Ніхто сам не може себе зробити дитиною, сам себе народити. Так? Можна бути чиєюсь дитиною тільки тому, що мене зродили, мене народили. Хтось. Що Бог зродив когось до нового життя. Бог мені дав нове життя, Бог мені дав свого духа, Бог дав мені це свідчення своєї любові. Очевидно, потрібно, щоб ми прийняли Його. Бог хоче зробити нас храмом своїм, храмом свого духа. Але ми часто не хочемо бути Його повністю, щоб це був храм тільки Божий. Важливо, щоб залишилася частина для мене, для моїх планів, якась частина для образи якоїсь, для гніву, для ненависті, для якогось гріха, до якого прив'язаний. Каже, ні-ні-ні, треба, щоб для цього теж було місце. І Дух Святий тоді нас сильно не шанує, шанує наші рішення.
А те, що Бог бажає, як казав Ісус в Євангелії, це що ми з Отцем прийдемо до Нього і оселимося в Ньому, у тобі. Ця тайна звершується у цій пресвятій Євхаристії, де Господь приходить, проходить, переживаємо Його смерть і Його воскресіння, і зіслання Святого Духа. Ісус Христос проходить, приходить для того, щоб оселитися в тобі, Бог в тобі, щоб ти був Його храмом і щоб зробити кожного з нас своїм сином. Амінь.